Хто з нас скаже, що безгрішний? Таких не буває. Ще й за карму свого роду кожен відбуває. І багаті, і убогі, розумні й не дуже, за життя вже несуть кару, і нам не байдуже. Тож, напевно, ми повинні врешті зрозуміти, за гірке також дякувати треба вміти, бо життя – це Божий дар, де є ласка і удар. Тож знаймо, як зашкалює провин людських радар, Бог на себе гріх не взяв і не прийде сюди з хмар, а кидає на народ страхи, муки і кошмар. А для того, щоб усіх нас Бог почав любити, один Бог лиш знає все, що маємо робити. Те і зробимо. На інше Бог не дасть нам сили. Дякуймо за те, що маєм, хоч та й не просили. І просіть Бога, щоб вказав нам, де вірна дорога. Думки прийдуть із небес, а в них і допомога.